Доброго часу доби, ми розбираємо крок один дві тисячі дванадцятого року буклету помилки, які я допустила. Отже, перший тест, санітарно-бактеріологічне дослідження, це не була помилка, я е, наугад обрала вода придатна для споживання і влучила, але для цього потрібно все одно щось розуміти. Отже, для того, щоб знати, як тут відповідати, потрібно знати нормативні показники до водопровідної води. За цими нормативами колі-індекс води не повинен перевищувати не більше трьох, щоб вода вважалась придатною для споживання щодо загальної кількості бактерій, тобто загальна кількість бактерій, як у нас тут, так, в одному мілілітрі, вона не повинна перевищувати, загальна кількість не повинна перевищувати не більше ста. Тобто в нашому випадку, в принципі, колі-індекс це вже ось така вже гранична доза була колі-індекса в воді, а в загальної кількості бактерій вісімдесят, в принципі, також дуже підходить, що вода придатна до споживання. Йдемо далі. Отже, у хворого сорока п'яти років при аналізі Е К Г ритм синусовий, число передсердних комплексів більше числа шлуночкових, прогресуюче подовження інтервалу П Q від комплексу до комплексу, випадіння окремих шлуночкових комплексів, зубці П і комплексі Q R S T без змін. Це говорить про атріовентрикулярну блокаду другого ступеня. Ну, атріовентрикулярна блокада, знову ж таки, порушення передачі електричних імпульсів між передсердями і шлуночками через А В-вузол. Перший ступінь А В-блокади в цьому ступені передачі від передсердь до шлуночків сповільнена, але всі імпульси досягають шлуночків. А, а в нас число передсердних комплексів більше числа шлуночкових комплексів. Тобто в нашому випадку все ж таки не всі досягають до шлуночків імпульси. Тобто це у нас не перший ступінь. Другий ступінь А В-блокади. Є два типи, тип Мобіц один і Мобіц два. В цьому типі, в першому блокади спостерігається прогресивне сповільнення проведення імпульсів від передсердь до шлуночків, що може призвести до відсутності передачі деяких імпульсів. А у Мобіц два передача імпульсів є неправильною. Імпульси можуть бути випущені, не передаючись до шлуночків, що приводить до пропусків серцевих скорочень і так далі. А третій ступінь атріовентрикулярної блокади, тобто у нас другий ступінь атріовентрикулярної блокади. Третій – це передача електричних імпульсів повністю переривається. Ось.
Тобто вони повністю передсердя скорочуються за синоатріальним вузлом, а шлуночки за атріовентрикулярним. Ось зубці. Ну, у нас атріовентрикулярна блокада другого типу. Тому що е, у нас все ж таки не є така штука, як прогресуюче подовження інтервалу пі к'ю е, і випадіння деяких шлуночкових комплексів. А якщо був би третій, наприклад, то взагалі б е, цих прогресуючих випадінь не було, прогресуючих е, чого? Подовжень інтервалу пі к'ю. Наступний тест. Під час операції видалення матки з яєчниками і матковими трубами перев'язує зв'язку, яка підвішує яєчник. Які судини перев'язав лікар в цій зв'язці? Це яєчникова артерія і вена. Зараз ми подивимось на схемку. Ось у нас є матка, є яєчники, є ось від матки до яєчників іде оварії пропріум, тобто власна зв'язка яєчників. А в нашому випадку лікар перев'язав підвішуючу лігаментом суспензоріум оварії, підвішувальну зв'язку яєчника. Ось у нас яєчник, а ось лігаментом суспензоріум оварії. Якщо ми приглянемось навіть, то в цій зв'язці ми бачимо, як проходять, ну як в цій зв'язці, біля неї артерія і вена. Але це інші артерія вена, розуміємо, що це оці, цієї широкої зв'язки матки. Але, тим не менш, якщо ми подивимось безпосередньо у цю підвішувальну зв'язку яєчника, то ми можемо побачити, розріжемо її, то ми можемо тут побачити артерія яєчка ось, і лозоподібне венозне сплетення. Ну, взагалі вена, а потім вона розпадається на таке лозоподібне сплетення. Тому запам'ятаємо, що у лігаментум суспензорії оваріум, тобто у цій підвішувальній зв'язці матки, знаходиться мат, яєчникова і вена, і артерія. Наступний тест. Група чоловіків звернулась до лікаря зі скаргами на підвищення температури, головний біль, набряки повік обличчя, біль в м'язах. От саме біль в м'язах дуже характерна для, для трихінельозу, ну і, звичайно, вживали в їжу м'ясо диких тварин. Це також характерно для трихінельозу. Трихінельоз – це гостре паразитарне захворювання, яке спричиняється нематодою Трихінелля спіраліс. Головним джерелом інфекції є споживання сирого або недостатньо обробленого м'яса диких тварин, які інфіковані паразитом. Симптоми підвищення температури, набряки повік обличчя, біль у м'язах, особливо під час руху. Зважаючи на це, часто пацієнти є мисливцями, споживають м'ясо диких тварин, Це і є трихінельоз, знову ж таки, запам'ятаємо. Ну і зараз ще покажу схемку. Ось ми можемо трошки в дурному, в дурній якості побачити. Тут криси, свині, різні дикі тварини, їх м'ясо, ну і так далі. Таке собі її схемка дуже фігова. А ось також не дуже гарний, не дуже гарна якість. Трихінельоз очей, ураження очей, біль в очах і також набряклість обличчя, ну і очей також. І плюс біль у м'язах для трихінельозу характерно. Наступний тест: у хворого, який страждає на порушення мозкового кровообігу, встановлено порушення функції лімбічної системи, яка кровопостачається якою артерією. Передня мозкова артерія кровопостачає лімбічну систему. Зараз подивимось на схемці. Спочатку візуально подивимось, де знаходиться лімбічна система. Якщо дивитись знизу, наступна схемка буде знизу, так, то лімбічна система, ось таламус, так, і ось лімбічна система, мозолисте тіло. Тобто вона буде все ж таки більш-менш, зараз покажемо, де вона тут. Ну, ось таламус, так. Чи що це зараз подивимося? Colliculus anterior cerebri. А що тут де таламус? Тут таламус не написаний, не підписаний, але зрозуміло, що лімбічна система десь там в глибині мозку, але вона знаходиться більш-менш у передній його частині. Ось ми можемо побачити артерія cerebri anterior. Ось вона йде, так? Вона проходить безпосередньо перед налобну частину мозку, ну і йде трохи аж так вглиб туди, ось саме туди, куди ми і показували. Тобто сюди заходить артерія cerebri anterior і буде кровопостачати лімбічну систему. Знову ж таки, anterior. Запам'ятаємо собі. У хворого, що тривало страждав на атеросклероз, переніс інфаркт міокарда, розвинувся напад загрудинного болю. Хворий госпіталізований через три дні. На фоні прогресуючої серцево-судинної недостатності помер під час розтину у задній. Тобто тут хворий госпіталізований через три дні. Інфаркт міокарду стався, напад загрудинного болю, і після цього він іще там помер, трохи пожив. І під час розтину виявлена ділянка білого кольору, три сантиметри в діаметрі, волокнисте, западаюче, тобто це вогнищевий кардіосклероз, а не інфаркт міокарда. Ну, інфаркт міокарда – це що? Це взагалі така клінічне більш поняття, яке характеризується там загрудинним болем, так, можемо побачити характерні його симптоми.
віддавання цього болю і так далі. У результаті недостатнього кровопостачання, тобто це безпосередньо, що сталося, гостра ішемія міокарда, так? Гостре ураження серцевої м'язової тканини, а вогнищевий кардіосклероз – це безпосередньо його наслідок, який ми можемо побачити макроскопічно і мікроскопічно, а вже після розтину, тобто це не інфаркт міокарда, а тому що інфаркт, знову ж таки, це те, що відбувається при житті пацієнта. А це вже що після інфаркту, коли заміщається воно сполучною тканиною, це все вогнищевий кардіосклероз, для якого і характерні оці всі особливості, які були описані у тесті. Знову атріовентрикулярна блокада другого ступеня, тут два ж таких були, було тести, але в цей раз, знову ж таки, ритм синусовий, число передсердних скорочень більше, прогресуюче подовження. А, ну так це все одне і те саме. Тобто було два однакових тести. До комплексу випадіння окремих шлуночкових комплексів, випадіння окремих шлуночкових комплексів, зубці П і комплекси Q R S T без змін. Назвіть типи порушення, це другий ступінь, знову ж таки. А, ну, тому що є подовження інтервалу прогресуюче P Q, і все ж таки не всі шлуночкові комплекси будуть, ну, взагалі не буде повної блокади. Ознака атріовентрикулярної блокади другого ступеня – це число передсердних більше числа шлуночкових комплексів, неповне проведення передсердних імпульсів до шлуночків, прогресуюче подовження інтервалу P Q від комплексу до комплексу, затримується поступово з кожним наступним циклом, випадіння окремих шлуночкових комплексів, деякі передсердні імпульси не досягають, і зубці П і Q R S T не без змін. Отже, це другий ступінь. Наступний тест. Під час, ой, при нестачі біотину спостерігається порушення синтезу вищих жирних кислот, утворення якого із зазначених метаболітів може бути порушено при цьому. А малоніл-КоА. При нестачі біотину порушується утворення малоніл-КоА. Біотин – це важливий коензим для карбоксилази. Це фермент, який каталізує карбоксилювання ацил-КоА, утворюючи малоніл-КоА. Малоніл-КоА використовується в процесі синтезу вищих жирних кислот, зокрема при утворенні жирних кислот з більше шістнадцяти вуглецевих атомів. Тобто біотин ми собі ставимо, що він е, при його нестачі порушується утворення малонілу-КоА.
Ну і якщо в питанні йдеться про жирні кислоти, про біотин, то це точно малоніл-КоА. А зараз я хочу повернутися до тесту з трихінельозом. Ми там запам'ятали, що там ураження очей, м'язів і м'ясо диких тварин, але ураження очей ще може характеризуватись, точніше виникати при філяріозі. І подивимось, які відмінності є. Ось з каналу моєї подруги Крок один корисне. Associations, такі асоціації вона собі придумала. Філяріоз. Взагалі, ось, наприклад, такий тест про філяріоз. Африканські країни, по-перше, так, перебував в африканській країни протягом трьох років. Після переїзду офтальмолог, біль в очах, набряки повік, сльозоточивість і гельмінти виявлені, які мають ниткоподібне тіло. Ось саме така. Таке, в принципі, такі інші трохи симптоми, тільки орган зору уражується, і африканські країни, філяріоз, послаблення зору, набряк повік, ураження їх, і філярії – це ниткоподібне тіло. Ну і ось дуже гарний, прикольний такий асоціативна така собі історія для того, щоб зрозуміти і запам'ятати. Ну, як зрозуміти, просто запам'ятати. Продовжуємо взагалі тему цих всіх паразитів. Хворий три роки безрезультативно лікувався з приводу значного зниження кислотності шлункового соку, пригнічувала його поява на білизні постелі члеників, рухались і самостійно виповзали з анального отвору. Членики так звані. Отже, це теніаринхоз. Не трихінельоз, не цистицеркоз, не різні, а це теніаринхоз. Теніаринхоз або анкілостомоз – це гельмінтоз, нематоди із роду анкілостома заражають людини. Основний із симптомів – це зниження кислотності шлункового соку, яке підтверджується тривалим лікуванням пацієнта. Інші характерні симптоми – це поява на білизні, інших предметах неживого середовища личинок члеників, які рухаються і виповзають з анального отвору, і можуть бути видимі неозброєним оком. Таким чином, на підставі симптомів це теніаринхоз, і зараз ще подивимось деякі малюночки, картинки. Ось ми можемо побачити проміжного хазяїну, наприклад, велику рогату худобу, яка споживає яйця, воно все це в м'ясі знаходиться, ці яйця, і споживається, потім він проходить через шлунково-кишковий тракт, опускається аж в кишківник, і ми можемо побачити, які, яка сама будова цих теніаринхозів, теніаринхусів цих, ось членики такі, які можуть самі виповзати і від'єднуватись, така дуже неприємна штука взагалі. Ось теніаринхос – це свинячий цепінь. Як ви можете побачити, у нього є ось такі членики, є штукенція для присмоктування до кишкової стінки, і це неприємно. Наступний тест – аналіз Е К Г. Все в нормі знаходиться, і говорили тут про зубець П. Тобто зубці П позитивні, їх амплітуда, їх тривалість, все чудово. І що відбувається нормально? Деполяризація. Ну, чому? Тому що Е К Г – це взагалі електрокардіограма, це графічна реєстрація потенціалів, які відбув-, які відбуваються на кардіоміоцитах, тобто їх деполяризація, їх реполяризація і так далі. І взагалі збудження і деполяризація – це взаємопов'язані, але не ідентичні поняття. Тобто деполяризація – це безпосередньо електричний потенціал, зміни його електричного потенціалу на мембрані клітини. Ось. А збудження, в свою чергу, це активний відгук клітини на зовнішній або внутрішній стимул. Збудження – це не тільки деполяризація, а й інші різні біохімічні і фізіологічні процеси, які відбуваються в клітині під впливом стимулу. Тому тут все ж таки деполяризація найбільш такий вірний варіант. Після травми на рентгенограмі визначається перелом у ділянці гребеня великого горбика плеча, функція якого м'язу буде порушена в цьому випадку. Великий грудний м'яз кріпиться безпосередньо до гребеня великого горбика плеча. Ось, ну і побачимо, типу, точніше, подивимось схемку зараз. Ось ми можемо побачити великий грудний м'яз, мускулюс pectoralis major, і він своїми волокнами одною частиною кріпиться, там ключиця, грудина, ребра, а інша частина – це ось цей гребінь горбка плечової кістки, і таким чином все відбувається. На розтині тіла померлого від інтоксикації в тонкій кишці набряк групових лімфатичних вузлів, а, фолікулів, виступаючих над поверхнею слизової оболонки в вигляді м'яко-еластичних бляшок з нерівною поверхнею у вигляді борозен звивин нагадують поверхню мозку. Це стадія мозкового набрякання у безпосередньо черевного тифу. Найбільш ймовірний діагноз за описом знайдених місць, м'яко-еластичні бляшки – це все характерні ознаки черевного тифу. Це системне інфекційне захворювання, бактерія Сальмонелла тіфі, передається споживання продуктів, ну і Зараз подивимось також гарненькі фоточки для того, щоб запам'ятати візуально. Ось черевний тиф, спостерігається гіперплазія бляшки, тобто той самий лімфоїдний фолікул у стінці кишки. В стадії мозкоподібного набухання групові фолікули збільшуються, над їх поверхнею утворюються борозни і звивини, на розтині сіро-жовті, соковиті, слизова потовщена, запалення, в стадії некрозу некроз лімфатичних фолікулів. Ось це і є мозкоподібний. Ось ми можемо побачити, наприклад, стадія чистих виразок, інша стадія з гладким дном буде описуватись така стадія. І знову ж таки можемо побачити ці всі гіпертрофовані ворсинки слизової оболонки. Знову мозкоподібне набухання, ще раз, пеєрової бляшки. Ось побачимо такий нерівний контур цієї мозкоподібної поверхні, точніше пеєрової бляшки. Ось, тобто це група така лімфатичних фолікулів при черевному тифі, яка збільшена. Термометрія, температура відкритих ділянок на один-півтора градуса нижче за температуру поруч розташованих ділянок, закритих одягом з натуральних тканин. Причина – це те, що одяг, перш за все, зменшує тепловіддачу шляхом конвекції. Конвекції. Конвекція – це один з механізмів передачі, який полягає у переміщенні рідини або газу, яка призводить до перенесення тепла із поверхні тіла. В разі носіння одягу шар повітря утворюється між шкірою і тканиною одягу, і цей шар функціонує як ізоляція і утримує тепло біля шкіри. Коли ділянка шкіри закрита одягом, втрата тепла через конвекцію зменшується, тому що повітря між шкірою і одягом стає яким, таким затримуючим шаром. Це призводить до того, що температура закритих ділянок шкіри залишається вищою, ніж температура відкритих, де конвекція може сприяти втраті тепла. Ну, можемо сказати, що конвекція – це втрата тепла при вітрі, коли йде особливо великий вітер, тобто це повітря нас обдуває, і з цим повітрям ми втрачаємо свою, своє тепло. А коли ми захищені одягом, шляхом конвекції, у нас все шикарно, не виходить тепло. У постраждалого автомобільна аварія припинилось грудне дихання при збереженні діафрагмального, тобто потрібно, на якому рівні найбільш ймовірно пошкоджено спинний мозок, це шостий, сьомий шийні сегменти. Найбільш ймовірно, шості, шийні, сьомий шийні сегменти, припинення грудного дихання при збереженні діафрагмального – це наслідок пошкодження нервових шляхів, які забезпечують рухи грудної клітки і дихальних м'язів грудних. Сегменти шостого і сьомого спинного мозку відповідають нервовим відросткам, які контролюють вже діафрагмальну дихальну мускулатуру, і вони є важливими для дихання. Тому можна сказати, що шостий, сьомий автоматично будуть регулюватись, а, і, і іннервувати діафрагму, а всі, що вище знаходяться, вони вже не будуть цього робити. Хоча якось це все так дивно. У хворої дитини гінгівіт анаеробна інфекція. Яка група протимікробних препаратів призначити для лікування? Для лікування спричиненого анаеробною інфекцією призначають з групи нітроімідазолів. Це препарати як метронідазол, наприклад, тінідазол, мають ефективність проти анаеробних мікроорганізмів, це нітроімідазоли. Я просто не знала, що метронідазол – це нітроімідазол. Ну, але можна здогадатись, імідазол. Ось, вони мають бактеріоцидну, бактеріостатичну дію саме анаеробних мікробів, так як ці саме анаеробні мікроби в мене є на каналі про метронідазол, начебто, проти, проти який там, проти трихомонадний, да, трихомонада вагіналіс, це проти, один із протитрихомонадних засобів головних, ну і інших таких протиамебійний, він також застосовується при хелікобактер пілорі і чим ще, і це ж при різних анаеробних таких інфекціях. Ось, і саме про його механізм дії, якщо ви почитаєте, то ви запам'ятаєте собі надовго, що анаеробний. Ну, але я не запам'ятала трошки. У людей, які проживають в гірській місцевості, адаптація до кисневого голодування здійснюється шляхом полегшеної віддачі кисню гемоглобіном внаслідок підвищення утворення два три дифосфогліцерату в еритроцитах, підвищене утворення два три дифосфогліцерату, які постійно проживають в гірській місцевості, адаптація до кисневого голодування здійснюється полегшеною віддачею гемоглобіну, досягається підвищення утворення два три дифосфогліцерату в еритроцитах. Це сполука, яка утворюється при анаеробному гліколізі. Вона зв'язується з гемоглобіном, знижує його афінітет до кисню і сприяє полегшеній віддачі кисню тканинам при низькому рівні кисню, тобто при гіпоксії. Ну, дуже прикольно. Тобто йде гіпоксія, зниження О два, переключається на анаеробний гліколіз, утворюється ця сполука два три дифосфогліцерат, і вона збільшує віддачу кисню еритроцитами. Ну, досить логічно. Також, в принципі, потрібно тільки запам'ятати цю, цю цей патогенез. Хоча це не патогенез, це просто механізм такий компенсації. Отже, далі що? Лікар при дослідженні мазку пацієнта з анемією, спадкова гемолітична анемія Мінковського Шофара. Для нього характерні мікросфероцити. Мікросфероцити – це діагноз спадкової гемолітичної, це еритроцити незвичайної форми, мають кулясту або глобулярну форму зі зменшеними або відсутніми випинанками. Вони виникають внаслідок дефекту білкових компонентів, зокрема спектрина, який відповідає за структуру еритроцитів. І спостерігається такий дефект мембрани еритроцитів, призводить до їх неправильної форми, зниження стійкості і до гемолітичної анемії. Зараз подивимося ще слайд. Анемія Мінковського Шофара, внутрішньоклітинний гемоліз, активація ендотелію. Ну, це для тих, хто любить ще покоперсатись у причинах, у наслідках, для того, щоб запам'ятати. При повторному введенні алергену виділення гістаміну тучними клітинами крові. А, який рівень реактивності ця відповідь? Клітинний, тучними клітинами крові, клітинна відповідь. Ну, не знаю, як я так затупила. Я обрала системний. Чому не системний? Тому що системна реактивність – це здатність адаптуватись безпосередньо великою кількістю різних е, змін. Це і нервові, і гуморальні зміни, наприклад, на системному широкомасштабні зміни в організмі. При інфекції, наприклад, імунна система активується для боротьби з патогеном, а нервова може відігравати збудженням і стресової відповіді, активацію симпатоадреналової системи і так далі. Це є системна. А якщо ми говоримо про виділення гістаміну тучними клітинами, це на клітинному рівні реактивність. Хвора звернулася зі скаргами на облисіння, шкіра плямисто-коричневого кольору, малорухлива, тоненька, щільна, рогові лусочки. Гіперкератоз, склероз у дермі, периваскулярні лімфомакрофагальні інфільтрати і Л Е клітини. Запам'ятаємо, що Л Е клітини – це є системний червоний вовчак. Найбільш ймовірний діагноз в цьому випадку – це системний червоний вовчак. Ознаки – це облисіння. Чому воно виникає? Через те, що зневоднення і пошкодження шкіри голови призводить до випадіння волосся. Характерні зміни шкіри, плямисто-коричневий колір, пігментування або розпад меланіну відбувається внаслідок запалення. Тоненька, щільна шкіра з роговими лусочками може бути наслідком змін в структурі шкірного покриву. Гістологічні зміни, гіперкератоз, згущення рогового шару шкіри, склероз, Периваскулярні лімфомакрофагальні інфільтрати – це запальні клітини біля судин, атрофія потових і сальних залоз. Це все таке аутоімунна, різна така неприємна дуже відповідь, яка на різних, на, на різних ось таких симптомах нам характеризує різні симптоми. І також присутність Л Е клітини. Л Е клітини або лупусові клітини, якщо ви подивитесь англійський тест про червоний вовчак, там буде лупус, ну і взагалі лупус, це якби з англійського червоний вовчак, оцей системний червоний вовчак. І там будуть також клітини, якщо ви подивитесь, наприклад, про нирки будуть говорити, будуть клітини луп, або якось вони так будуть, чи лап, чи луп, чи лап, чи лоб, чи луп, ну щось таке було. <laughs> Ось, і вони характерні, і вони, точніше, символізують оцю сітку за типом решітки, залізної решітки, чи щось таке, коротше. Це все системний червоний вовчак. Отже, запам'ятали, що Л Е клітини або лупусові еритроцити, характерні маркери системного вовчака. А, ну все, ми завершили. Дякую вам за увагу. І до наступних зустрічей. Підписуйтесь. До побачення.